На світанку 26 вересня російські загарбники знову обстріляли Херсонщину. Про це повідомив керівник тамтешньої обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Попередньо постраждали двоє людей. Один із ворожих снарядів влучив біля цивільних будинків. Там повилітали вікна, місцеві кажуть, вибух був дуже потужний.
Було дуже зарево сильне і чулось як два приліта. Мене скинуло з кроваті, я ползла по полу, ползла, було дуже страшно. І було чутно, що сипляться везде окна, криші, шифер. Все це сипалося, було дуже страшно. Все повиворачували, всі окна.
Все окна, двери повыворачивало.
Стояла на кухне, оно как бабахнет, понимаете, я ничего и не поняла, честно говоря.
Крім того, виникла пожежа в адміністративній будівлі одного із підприємств.